Привіт, ви на каналі Leha Pro. Е, Ви на тому відео набрали десять лайків, і я, як і обіцяв, випущу своє третє відео. Я в цьому відео вас познайомлю зі своїми товаришами. Ми поїдемо вам показувати свої краєвиди. У нас на каналі вже п'ятнадцять чоловік. Я вам за це дуже вдячний. Е, е, ставте лайки, е, оставляйте коментарі. Я вас всіх люблю. Зустрінемось чуть-чуть пізніше. Я знову з вами. <clears throat> Ми будемо знімати, показувати наші сільські краєвиди, наші ставки. Дивіться, як у нас гарно, сонечко світе, дуже тепло. Зараз я підійду до води і вам покажу. Ось ми підходимо. Дивіться, як у нас гарно, ставки великі, риби багато. Коли стане чуть-чуть тепліше, трішки тепліше, <clears throat> я із своїми друзями або сам буду їздити на рибалку і буду вам все це показувати. Зараз ми приїдемо в село і трішки включимо. Ми знову з вами, на дворі вже смеркає. Ми подумали, якби знімати вже немає чого. Е, якщо все буде хорошо, я випустю відео завтра. До зустрічі. Набирайте десять лайків, ставте комента... ко- е, коменти, підписуйтесь на канал. До зустрічі.